Ви близько не підходите до нас, так ви більше, напевно, просто так загально. І так, починаємо. Включилися.
Да.
Добрий вечір ще раз. Дорогі гості, ми всі вас раді бачити на майстерці. І так, вітання! Сьогодні ну, дуже такий веселий і цікавий день завдяки, завдяки вам, колеги. Тому хотілося б почати це все з маленького смайлика, маленького сердечка для вас, тому що ви дуже всі хороші, я вас всіх дуже люблю. <laughs> За гарний настрій хотілося б вам подарувати це сердечко. Пропоную вам, так як це є початок, теж взяти фломастери і згадати дитинство і намалювати якийсь смайлик, який вам схочеться на цей момент. От, сердечко, сонечко, можливо, когось хмарка. Щоб передати свій настрій і свої емоції та почуття, що вам хочеться в цей момент. Так, бачу, хмарка є. Все-таки хмарка одна є.
Кінець робочого дня.
Так, сонечко. Дякую. Дуже приємно. В більшості гарний настрій, дехто сумує. Я розумію, що кінець робочого дня, тому ви сумуєте. Але я вам пропоную налаштуватися на хороший час, на хороший проведений е, майстер-клас. І так, ми з вами сьогодні зібралися е, на майстер-класі, і головна е, проблема, над якою я працюю, це використання сучасних методів навчання під час викладання географії. Е, цей, ця проблема має на меті створити комфортні умови навчання, дати можливість учню відчувати свою успішність і, звичайно, можливість досягати інтелектуальної досконалості. Саме головна мета – це побудувати продуктивний освітній процес. Для цього хотілося б все-таки почати з загадки. У вас на столі є отакі теми. Тут є набір слів. Вода, гірські породи, атмосферні опади, гідросфера, печера. На що вас наштовхують ці слова? На яку думку? Можливо, якась є асоціація, можливо, для когось щось викликає, якісь спільні риси. Вода, гірські породи.
Вода. Вода, як зберегти воду, як з нею поводитись, можливо, її дії, її проблема походження.
Так. Походження. Близько, так?
Ну, враховуючи печеру, це підземні води.
Це... Так, правильно. Значить, ви вгадали цей момент, це в нас є застосування методу відстрочена відгадка.
Опади.
Суть цього методу полягає в тому, що Е, незвично розпочати урок так, щоб з самого початку е, створити інтригу, щоб діти захотіли працювати, їм було цікаво. Тобто цей прийом можна застосовувати навіть на момент повідомлення теми уроку. І так, тема нашої майстерки сьогодні – підземні води, їх умови утворення і залягання в земній корі. Наша мета – сформувати систему знань про підземні води як частину гідросфери, поглибити систему знань про гідросферу і з'ясувати умови утворення підземних вод. Ну, так, звичайно, поетапно виявити породи, які здатні пропускати воду, які затримувати воду, і розкрити значення взагалі підземних вод. І так, перший метод, який хотілося б вам запропонувати. Він, думаю, що більшості всім відомий, це кубик Блума. Один з найпопулярніших методів, значить, він має на меті розкриття критичного мислення. Його винайшов американський психолог-педагог Бенджамін Блум. Головна його мета полягає у закріпленні вже відомих знань. Як ми можемо застосувати кубик Блума саме під час цієї теми? Ось, наприклад, в мене є кубик. Так, е, ну, пограємося так, як дітки. Це є шостий клас, ну ж ми пограємося. Е, я вам пропоную дати відповідь на слово.
Запропонувати. Запропонувати.
Запропоную заходи для збереження чистоти води в природі. Тобто, може бути в побуті, може бути в загальному, як от, що вам хочеться в цей момент сказати?
Ну, наприклад, почну з найпростішого. Якщо в побуті ми використовуємо воду, то щоб її зменшити, її використання, якщо ми при митті, наприклад, рук, під час того, як коли ми намилюємо руки, то ми можемо закрити кран, і вона вже просто не буде витікати, ну, не буде витікати, лишня вода не буде витікати.
Лишня вода, так.
Назви.
В яких станах перебуває вода на землі, наприклад?
Е, Буває вона в твердому стані, вона буває в рідкому стані і е, газоподібному стані.
Так. Газу? Так, так, будь ласка. Прошу.
Поясни.
Поясни, як відбувається кругообіг води в природі.
Ну, вода існує в природі, вона має здатність випаровуватися, підніматися умовно, скажімо, у вигляді хмар, зберігатися на небі, випадати у вигляді дощу, потрапляти в ґрунт, знову просочуватися, знову ж таки випаровуватися, знову підніматися, і таким чином цей процес є безперервним.
Кругообіг води в природі. Тобто цей метод дозволяє ті знання, які вже є базою на цей момент, знову ж таки активізувати і ще раз, ще раз їх засвоїти. Наступний метод, який я хотілося б запропонувати, прийом фішбоун або риб'ячий скелет. Теж, думаю, що в більшості багато хто чули про нього. Значить, учені університету Бостона дослідили, що діти віком від двох до тринадцяти років найкраще і найшвидше запам'ятовують інформацію, яка Подана за допомогою зорової, зорових образів. І тут можна використати, звичайно, прийом фішбон. На етапі вивчення нового матеріалу ми можемо, наприклад, застосувати оцей прийом риб'яча кістка. Ось він є, я зараз вам його роздаю разом. Так, у мене є зразочок, звичайно, що це я можу так навіть зробити, щоб у вас була схемка. У мене є заготовочка скелетика і, звичайно, що є різні поняття, терміни. Так,
Угу.
це є заготовочка, щоб ви могли слідкувати.
Це вона напроти. Це вона забирає.
Поняття і терміни.
Це вона забирає.
І так, наприклад, починаємо ми тему, звичайно, із проблеми.
Угу. Слухайте спочатку.
Тобто риб'яча кістка – це обов'язково тема, це обов'язково проблемне питання, те, яке нас цікавить. В цій ситуації ми вчимо підземні води, значить нас буде цікавити тема підземні води. Вона є в заголовочку. Ось.
Угу.
І далі, верхні кісточки, це у нас є причини, якісь, можливо, передумови, щоб виникли ці підземні води.
Угу. Угу. Угу.
Тобто вверху у нас є умови утворення підземних вод, а внизу можуть бути події, можуть бути терміни, можуть бути факти, різні, різні абсолютно умови.
Угу. Я можу розклеювати, так?
І це, звичайно, ви можете розкласти в послідовності. У вас вони є всі шматочки кісток на подвійному скотчі, їх можна навіть приліпити.
І
Їх можна навіть приліпити, дивіться.
пісок пропускає. Ага.
Так, вони мають подвійні скотчики, ви їх так
Далі. Це глина. Водотривка — це в нас глина.
можна зняти і приліпити, щоб вони нікуди не ділися, щоб ваша відповідь не з'їхала і ви мали зразу готовий варіант.
А це в нас терміни.
Це причина?
Це причини вгорі, тобто умови утворення підземних вод.
Сюди має бути ще глина, водотривка.
Ні, то це факт.
Можна і отак. Отак можна рядочком. А тут всі терміни, які стосуються підземних вод.
Термін, так.
Наприклад, ми зараз з вами пройдемося. О,
Сюди я би це наклеїла, а тобі ще нема це. Ще кидати, що пісок сюди.
Угу.
Так.
А це
Можливо, вам треба, якщо допомога.
води це до, до води.
Ми справляємось.
А то у нас вверх.
Так.
Це що залишилося, що у вас в руках?
Правильно.
Все гаразд, от умови, будь ласка.
Угу. Умови написали.
Вода. Оце водопроникний пісок.
Друга ласка.
Мені щось не вистачить. Давайте це
Ні, в мене все є.
Тільки
О, все, це сюди і це сюди.
то тільки на цьому немає.
Пісок, правильно? Угу.
Сергій Васильович,
Так, добре. А тут?
І це.
Там вимкнулося на whiteboard.
Угу.
Ми так працюємо. Сергій Васильович, подивіться можна.
Угу.
Ну, Причин ми поставили пісок, глина, там поставили пісок, але
І так, ви готові? Так. І так, давайте зробимо аналіз. Що у нас вийшло? Значить, підземні води. В першу чергу ми говоримо про умови утворення підземних вод. Е, я пропоную вам сказати мені, що ви поставили у верхню частинку. Для чого ми це робимо? Ми шукаємо причини. Чому ж? Що, що ж потрібно для того, щоб утворилися підземні? В першу чергу,
Це достатня кількість атмосферних опадів.
так, звичайно. І е, не було б їх накопичення без чого?
воду. Які шари гірських порід.
Водотривких шарів гірських порід. Правильно. Що в цьому е, бере участь? Що краще проводить, ми зараз спробуємо вас з вами на досліді подивитися, що краще пропускає воду, а що гірше. Це є пісок і глина, правильно.
Пісок і глина.
І, звичайно, що в нижню частинку ви поставили всі терміни, які є. Це в нас і мінеральні води, і термальні води, всі ті інші е, терміни, які вам були доступні.
Грунту.
Цей спосіб дає можливість учням не тільки засвоїти нові знання, а й отримати базу, наприклад, для опорного конспекту під час уроку. Вони можуть використати цю схемку для того, щоб створити опорний конспект. Далі. Так, хвилинку. Це перейшло трошки. Так. Ось, яке у нас. Так. Наступний слайдик. Хотілося б все-таки запропонувати вам побачити фрагмент досліду. Тому що е, в сучасному часі е, ми ну, не можемо існувати без використання систем освіти у нашому повсякденному житті. Так як у нас зимня пора сьогодні, цей досвід хотілося б з дітьми все-таки провести в реальному часі і використати можливі засоби. Але зараз ні доступу до глини, ні до піску немає, так як все замерзло, тому пропоную вам все-таки подивитися на відеофрагмент оцього, так, хвилиночку, досліду з глиною. Значить, тут у нас зроблена лічка, дві лічки, в одну набраний пісочок, в іншу глину. І, відповідно, зараз ми спробуємо подивитися, як себе поведе один тип гірських порід і інший, коли ми залиємо водичку. Ось, ми заливаємо воду в пісочок і в глину. І можемо побачити, що пісок пропускає воду легко, глина затримує. От вам момент підтвердження, що таке водотривкий і водонепроникний, е, водопроникний і водонепроникний шар. Звичайно, що це теж діти дуже люблять і часто е, хочуть бачити під час уроків.
Так, і рухаємося далі. Наступний метод, який хотілося б запропонувати, прийом – це дерево передбачення. Так як ця тема про воду, вода має велике значення для людини в житті, то хотілося б зачіпнути і екологічне питання. І саме за допомогою цього прийому хотілося б сформувати в дітей враження, наскільки велике значення має вода для людини. Дерево передбачень – це у нас стовбур, саме тема, гілочки, причина якогось, якоїсь події, і, відповідно, крона, листочки – це вже є наслідок. І, звичайно, побудувавши цю всю систему, ми можемо в загальному побачити картину і зробити висновок, як цю проблему можна вирішити, як її можна уникнути. Будь ласка, тема наша – забруднення води. Пропоную вам зараз тут е, записати, знову ж таки наголошую, гілочки – це причини, крони, можна наслідок зразу.
Причина. А й одразу наслідок.
І коли ми сформуємо всі гілочки, тоді ми можемо в загальному зробити висновок.
Давай, колеги.
Може бути сміття, сміттєзвалище і так далі, тому подібне.
Сміття, що в нас як наслідок, так?
Що відбувається з сміттям? Воно на відкритому просторі, опади просочуються.
Воно забруднює саму питну воду.
Забруд. Так.
Ми не можемо використовувати як питну воду.
Як наслідок е...
Забруднення питної.
питної води.
Так, забруднення питної води.
Пестициди.
Так, це вже прямо по-крутому.
Пестициди. Так. Угу.
Значить, це причина, так?
Так, пестициди. А як наслідок вона втрачає знову ж таки свої властивості.
Корисні властивості.
Плюс, по-перше, вона втрачає свої властивості, по-друге, вона може нищити, пестициди можуть нищити живі істоти, котрі живуть у цих водоймах.
Природних корисних
Властивості.
Так.
Плюс смерть, загибель усіх істот, які проживають у цих водоймах. Я вже написала.
живих, живих організмів.
Можна також ще сказати, що сміття не просто як повітря потрапило, а коли воно нагромаджується,
А я інше думала. Я думала, може, відходи з заводів, ніби каналізаційні ці або каналізаційні стоки.
потрапляють у воду. Ну так.
Ага.
Ну, в принципі, вони наслідки будуть схожими між собою, в принципі.
Так, все, готові? Давайте пропонуємо е, по черзі, по гілочці. Що у вас вийшло? Значить, е, причина і, відповідно, наслідок. Будь ласка.
Так. Перша у нас причина забруднення води – це є сміття. Е, наслідком є забруднення питної води, в першу чергу. Далі. Е, пестициди. То звучить, можна мені?
Тобто мінеральні добрива, які...
Так, так, так.
Так, ну як пестициди, Вікторія.
Вони, коли потрапляють у воду, по-перше, вода втрачає свою властивість, і, по-друге, живі організми, які проживають тут в водоймах, вони будуть гинути через хімічний склад цих речовин.
Так, будь ласка.
Ну, вихлопні гази, так, ми записали. Ну, вихлопні гази — це приносить шкоду, забруднює навколишнє середовище. Також ми написали миючі засоби. Миючі засоби, які через каналізаційні стоки потрапляють в ґрунт і тим самим вони забруднюють е, е, воду.
Організм.
Так? Сміття біля берегів річки е, е, це те, що забруднює е, води річок.
Так, і як висновок ми можемо підсумувати, що з цих дерев передбачень, який ми висновок можемо зробити? В майбутньому що?
Зменш... Зменшується кількість питної води.
Чистої питної води, саме головна мета, це щоб діти зрозуміли, наскільки це
Чистої питної води.
Ну і плюс ми можемо зробити висновок, що саме діяльність людини так чи інакше впливає на забруднення води, і потрібно робити висновок, її треба зберігати.
важливо. Кардинальні зміни якісь у господарстві, у господарстві кожної родини, тому що це веде до таких великих небезпек в майбутньому.
Так, так. Саме людина має вживати на кожному відсотку.
Так, і наступний момент, вже ближче під час роботи, під час уроку, вже на завершення, е, пропонується використати ментальні карти, так як для узагальнення, для того, щоб все, що засвоїли діти під час уроку, все, що відбувалося, значить, щоб вони могли оновити це в пам'яті і знову ж таки зафіксувати. Вони можуть бути, от гляньте, це такий чистий листочок, який складається тільки з геометричних фігур, наприклад. І в результаті ми можемо в центрі написати нашу тему, це підземні води, і все, що вам запам'яталося, все, що вам сподобалося, що за цей урок, ви можете вписати. Які слова, які терміни вам запам'яталися
Ну що, пісок. Пісок глина, пісок глина добре.
під час.
Подібні фігури я написала. Грунтові води, наприклад.
Ґрунтові води.
Джерело, прісні, ґрунтові прісні, прісні води жовта, прісні,
Так. В центрі можна тему підземні води.
Пісок, глина може бути.
прісні води, мінеральні води.
Далі. Підземні води.
Подібне.
Ґрунтові
А до речі, агрегатний стан ми можемо писати.
води. Угу.
Саме про це. Колообіг води. Да.
Так. І що ми ще можемо сюди?
Джерело це є очі.
Води.
Природне самочисне природи.
Коло, кругообіг. Кругообіг.
Що не сказала?
Може бути круг.
І так,
Води. Агрегатний стан.
як підсумок стрілочками від підземних вод до всіх цих фрагментів, так, що це дуже тісно взаємопов'язано. Це допомагає дітям так само узагальнити знання. Тобто ви таким чином узагальните знання.
Забруднення.
Під кінець, звичайно, що буває оцінювання, так, а особливо люблю використовувати саме оцінювання. Але в, так, в такій ситуації, то, звичайно, хотілося б вас попросити свої враження, свої власні е, Настрій, все, що ви побачили, чи вам сподобалося, чи ні, і чи використовували ви е, ці методи у себе на уроках. Будь ласка, такі є маленькі картки для кожного, в яких пропонується вам описати свої враження в першу чергу, порівняти свої можливості до майстер-класу і після. Чи щось хочеться вам використати, чи, чи вам щось підійшло для власного досвіду в майбутньому, чи захочете ви використовувати це у себе на уроках. Ну і, звичайно, аргументувати за і проти під час е, уроків, чи варто використовувати ці нові методи, нові технології, що, наприклад, ті самі, всі, що були перераховані, чи це умісно, можливо, у вас є власна думка, що це не підходить для там, більш старших дітей, або навпаки, їм подобається працювати. Будь ласка, висловіть свою думку. Можете навіть намалювати смайлик там в кінці, який у вас настрій. Можливо, у когось хмарка змінилася, можливо, комусь хотілося щось більш позитивне на кінець уроку. Це теж буде варіант, тому що світлофор теж варто застосовувати. Щось дізнався нове, дещо знав, а можливо, все було знайоме. Можна зробити такий собі зворотній зв'язок. Коли аудиторія велика, коли з дітьми працюєш, то звичайно, що так можна охопити всіх і побачити, яка ситуація, як матеріал підійшов, як тема сподобалася, чи, можливо,
Посмішка.
посмішка.
Аліса.
Дізналися щось нове все-таки. Так, дякую. За колір. Дещо знали, відповідно, все було знайоме, використовували. Так, бачу.
А, даже колір.
Так.
Знаєш,
Ну, я бачу, ви дописуєте, і зараз хотілося б почути від вас ваші враження і, е, відповідно,
Так. Ну, я по враженням я готова.
прошу.
Доступно подана інформація, особливо запам'ятався акцент на проблемі забруднення підземних вод, адже очищати їх фактично неможливо, а вода – це в нас життя, і зараз це потрібно нагально бити на цю проблему, і тому такі речі треба доносити в такій доступній формі. Це мої враження.
Так, дякую, будь ласка.
Я прошу порівняти свої можливості, але я хочу сказати, що У свої методики, у уро-, проведення уроку додався ще один хороший, хоро-, ще одна хороша методика, за допомогою якої справді можна було побачити, що це дітей згуртовує, дає їм, мо-, мають можливість як зорову пам'ять багато що запам'ятати. Це є дуже ефективно, цікаво. Я думаю, що всі будуть діти задоволені після такої роботи.
Так. Вам сподобалася групова робота, так?
Так, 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 да.
Будь ласка, Людмила Михайлівна.
Ну, я також хочу сказати, що ці методи в новій українській школі на використаннях на, на предметах різних, різних предметів, я хотіла сказати, що воно використовується і дітям це дуже подобається, тому що це дозволяє не просто поглибити свої знання, діти можуть, а це є живе спілкування, це є спілкування в групі, це є критичне мислення, це є комунікація, співпраця. І ці методи довели, що вони актуальні, вони потрібні в майбутньому, вони ще більше будуть розвиватися, тому що це дітям подобається і нам також.
Так, дуже вдячна. І хотілося б вам застосувати щось на своїх уроках в майбутньому?
Звичайно.
Хотілося б з цих методів щось застосувати, так, будь ласка.
Я за застосування таких методів нових і технологій методів на уроки географії, тому що під час такого навчання учні активно активізують свою, активізують свою активність, взаємодіють вони між собою, сприймають краще навчальний матеріал. Також такі методи вони розвивають у учнів допитливість, також розвивають їх природні здібності і активізують їх пізнавальну і творчу діяльність. Це дуже круто і класно.
Дякую гарно, дуже дякую. І на цій е, ноті е, хотілося б е, з дозволу журі, якщо я знаю, що вже час мій вийшов, але чи можна завершити е, так підсумком для усіх учасників, тому що я знайшла в процесі такий цікавий вірш е, колеги нашої. Чи дозволяєте, бо це вже поза межами часу, чи можна його використати е, як мотиваційна нотка? Добре, дякую. Хотілося б звернутися до всіх, до членів журі, до колег. Ми по-різному прийшли в цей, цю професію, всі по-різному прийшли. Але хотілося б все-таки, щоб ви згадали, що вас надихнуло стати вчителем. Твори добро, душа моя благала. Запалюй світло, радили батьки. Я нелегкий для себе шлях обрала, щоб нести світло і добро через віки. В усі часи учитель то є сила. Він совість, розум, світла голова. Хоч в це сьогодні вірити не сила. Але ви знаєте, я все-таки права.
Я щиро вірю в мистецтво слова. Я намагаюсь в душу зазирнуть, навчити бачити прекрасне і чудове, і правильно обрати майбутній путь. І хай я крапля у світнім морі, і хай зірок з небес не дістаю. Знання мої не стліють у коморі. Я їх майбутнім поколінням віддаю. Дякую за увагу.
Показує, що ми всі розплакались.
Ми можемо від, відмикатися. Чи... А ні, питання, напевно, питання. Так. Добре. Добрий вечір. Я вам скажу, це вчителька. Я вже вам скажу, це вчителька. Причому я думаю, що це її власний вірш.